Отож, ХАМАС відпустив усіх заручників, усіх ізраїльських заручників. Як відбувся цей перший етап перемовин, чого домігся Трамп та що буде далі? Про все це говоримо у цьому відео. Вітаю вас! Моє ім'я Катерина Некреча, я українська журналістка і одразу дякую за підтримку мого каналу. А перед тим, як ми почнемо, хочу зауважити, що за моєю спиною не просто прапор, а прапор е, конкретно з автографами українських військових, які сьогодні на реабілітації, які сьогодні в госпіталі в Чернівцях. І це така подяка моїм колегам. Ми всі разом просто зібралися і просто відправили буквально одну коробку книжок для того, щоб хлопці та дівчата в госпіталі мали чим себе зайняти під час лікування, під час реабілітації. Ну а для того, щоб долучитися, насправді не так багато і треба. Ось, наприклад, в описі до цього відео є банка, і ви можете долучитися своє горнятко кави на сьогодні перечислити, перерахувати на допомогу Серафимам. Усі деталі обов'язково є під цим відео, тому долучайтеся до підтримки наших військових. Ну а сьогодні стався, направду, історичний момент. Хтось прогнозував це, хтось навіть не допускав. Угода була досить хиткою. сьомого жовтня, два роки тому, як ви знаєте, ХАМАС напав на Ізраїль, і ці кадри сколихнули світ і сколихнули, звісно, і українців, в тому числі і тому, що увага від України, вона от стала прикутою саме більше на Близькому Сході. Ну а тепер в контексті того, що Дональд Трамп говорить про себе як про президента Сполучених Штатів, який вміє завершувати війни, який вміє приходити до миру, то нам з України цікаво спостерігати, в тому числі за тим, якими будуть наступні кроки Дональда Трампа і чи вдасться йому так само досягти миру і в Україні. Ну, але це таке філософське питання, час дійсно покаже, хто чого вартий і вдасться чи ні. Принаймні Трамп вже визнав, що російсько-українська війна здавалася йому найпростішою, а виявилося, що це найскладніше. Переносимося на Близький Схід. Подія важлива, великого масштабу. Сьогодні зранку, і я з колегами слідкувала за цим буквально у прямому ефірі, відбувся обмін заручниками. І повернення ізраїльських заручників відбувалося в два етапи.
Спершу ХАМАС передав сімох ізраїльтян Червоному Хресту, і вже після того, за там годину-півтори, стався другий етап, ще тринадцять заручників повернули. Окрім того, що ось як і анонсувалося, в принципі, що живими громадян Ізраїлю лишилося двадцять, і їх чекали з нетерпінням і з великою радістю в Ізраїлі, що транслювалося, що показувалося, ці кадри ми бачимо, як ізраїльтяни радіють, нови, радіють після новині про звільнення груп заручників з Хамасу. І от е, так само важливо сказати, що в цьому обміні є і частина повернення тіл громадян Ізраїлю. Нагадаю, що всіх цих заручників ХАМАС захопив і захопив саме сьомого жовтня під час свого нападу на Ізраїль. І розуміємо, що ці заручники перебували в дуже, в дуже непростих умовах і, на жаль, не всім вдалося дожити буквально до того моменту обміну, який стався сьогодні. Як і зазначають експерти, що, звісно, участь Дональда Трампа, президента США, вона зробила свій вагомий внесок в це перемир'я. Ну і так само за угоду, яку вдалося досягти завдяки посередникам між ХАМАС та Ізраїлем. Ізраїлем це такий перший етап. Обмін заручниками – це перший етап. Хоча Дональд Трамп уже оголосив про закінчення війни в Газі, але те, що буде далі, наступні етапи цього закінчення, вони є складнішими. І вони є, ще там є ще моменти, які треба, які сторони будуть обговорювати. Також треба зазначити, що в свою чергу Ізраїль планує звільнити, і за цими домовленостями має, має звільнити, можливо, на цей момент уже це відбулося, на момент того, як я записую це відео, тисяча дев'ятсот шістдесят шість палестинських ув'язнених. Всі вони сіли до автобусів в ізраїльських в'язницях, про це зранку повідомляло Reuters з посиланням на свої джерела. І е, такі от цифри, що від е, початку сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року ХАМАС взяв у полон в Ізраїлі двісті п'ятдесят одну людину. Е, і також треба сказати, що більшість цих заручників – це саме цивільні люди, серед них буквально було кілька ізраїльських саме солдатів. Ну і е, до того відбувалися обміни, е, наприклад, сто шість заручників вдалося Ізраїлю звільнити під час першого перемир'я у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Ну і до лютого цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, було ще кілька передач заручників, однак Як ми бачимо, сьогодні стався оцей фінальний етап. Якщо говорити про те, в чому складність от далі наступних етапів, це таке велике, велике питання, як це буде організовано, і ми, звісно, з вами це побачимо, а це саме бойовики Хамасу мають здати зброю. Мають здати зброю і за умовами е, такого договору про перемир'я їм мають оголосити амністію. В той же час е, палестинці з Гази повертаються, долають кілометри для того, щоб повернутися додому. У когось будинків і домівок вже немає через бомбардування Ізраїлю, але тим не менш виглядає так, що весь цей процес він налагоджується. Що буде з бойовиками ХАМАС, чи всі вони здадуть зброю, складуть зброю, як буде працю-, як будуть працювати посередники і як будуть це контролювати, це також наступні і наступні етапи. Але що має статися, це е, ізраїльські війська мають вийти з Гази з одного боку, і з іншого хамасівці мають скласти зброю, і контроль над Газою, упорядкування життя там і відновлення має відбуватися вже після цього. Якщо, якщо не буде порушене перемир'я, якщо нічого на цьому етапі так глобально не зламається, то це перемир'я і це завершення цієї війни між Ізраїл, між Хамасом та Ізраїлем, це буде вагомою, вагомою перевагою вже Дональда Трампа, і вже називають оглядачі це навіть головним досягненням нині за час президентства Дональда Трампа.
Обмін відбудеться, і після цього настане найважчий етап цієї угоди, який передбачає роззброєння Хамасу, введення адміністрації, спочатку міжнародної, а потім передача контролю, адміністрування цієї території палестинській автономії. Ну, звичайно, хтось буде пробувати приховати зброю. На сьогоднішній момент оцінюється, що ХАМАС вивів на вулиці близько семи тисяч бійців. Більшість з них у формі, між іншим. І зброя в них є. Очевидно, ще декілька тисяч є в резерві. За різними оцінками, можливо, навіть до двадцяти тисяч. Ну, це максимальна на сьогоднішній момент оцінка ізраїльських експертів. Для того, щоб Зібрати цю зброю, там буде розгорнуто, очевидно, якийсь контингент. Йдеться про те, що здавати вони будуть спільному, спільній комісії, і єгипетсько-палестинські, очевидно, якісь представники від палестинської адміністрації, яка знаходиться на західному березі, будуть перебувати в секторі Газа. Очевидно, що певні території ще залишаться, наприклад, на півдні, на кордоні з Єгиптом, залишиться під контролем, ймовірно, ізраїльських сил, де, де буде організовано, власне, ці місця здачі зброї і е, зберігання цієї зброї чи утилізації. Ну, на сьогоднішній момент вже більша частина із двохсот американських офіцерів перебувають в Ізраїлі. Вони будуть складати основу координаційної групи чи координаційного штабу, який буде, на базі якого буде от якраз координація міжнародних зусиль, силових структур різних країн, які будуть слідкувати і організовувати цей процес.
Ось цікавий фрагмент з матеріалу бі бі сі Україна про те, як Дональду Трампу вдалося досягти таких результатів, що от була публічна частина, де президент Трамп заявляв про те, що Ізраїль має от найкращого друга, і в обличчі Трампа мається на увазі, і прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу описував самого Трампа як найбільшого союзника в Білому домі за всю історію взагалі. І так само це підтверджувалось підтримкою і не лише на словах, та, але в діях. Однак, як пишуть цікаво в цьому матеріалі, який от я зараз дивлюся, лінк додам обов'язково в описі під цим відео, що в червні цього року, коли Ізраїль почав обстрілювати Іран, Іран, Трамп наказав американській авіації розбомбити тоді, ми пам'ятаємо, іранські об'єкти зі збагачення урану. І такі от кроки на підтримку Ізраїлю, можливо, мовляв, і дозволили президенту США чинити на Нетаньягу такий уже більший негласний саме тиск. За деякими даними, як пише видання, наприкінці двадцять четвертого року посланець Трампа Стів Віткофф буквально змусив прем'єр-міністра Ізраїлю ухвалити угоду про тимчасове припинення вогню в обмін на звільнення частини заручників. І от, як коментує Арон Девід Міллер із фонда Карнегі, що в історії немає прикладів, коли американський президент буквально заявляє прем'єр-міністру Ізраїлю: ви повинні слухатися, бо буде гірше. І, мовляв, от відносини між Байденом і Нетаньягу були мі- менш міцними.
Адже адміністрація Байдена вела таку політику ведмежих обіймів, коли Вашингтон підтримував Ізраїль публічно, але негласно намагався стримувати його дії на війні проти ХАМАС. З іншого боку, ось, наприклад, заступник голови Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов сьогодні в прямому ефірі сказав про те, що та, з одного боку, це заслуга Дональда Трампа, з іншого боку, це і такий оцей історичний момент, коли сторони вже були виснажені і далі, можливо, не були готові воювати. Тому усі ці фактори збіглися в один момент, і тому сталося те, що сталося. Однак ще не все сталося. Як я вже зазначала, відбувся перший етап, обмін заручниками, а далі буде вже найскладніше, за чим ми, безумовно, будемо спостерігати. Наголошую, що ви можете і підтримати Збройні Сили України, зокрема, ось Серафим, контакти всі і на банку є в описі під цим відео. Підтримуйте наших військових і підтримуйте українських, український YouTube так само. Залишайтеся на цьому каналі. Зустрінемося вже у наступних відео.